Ну що ж, друзі, маємо новий скандал у полтавському Т Ц К. Працівники Т Ц К побили жінку, адвокатку і її чоловіка-ветерана. Е, як ви вже могли зрозуміти, є два варіанти подій, які відбувалися. Один варіант – це цієї адвокатки, і другий варіант подій – це сказали працівники Т Ц К. Поліцію також викликали дві сторони. Отже, перше – це історія жінки, адвокатка. Вона разом зі своїм чоловіком і своєю маленькою дитиною прийшли під Т Ц К для того, щоб ця адвокатка могла піти до свого клієнта, якого затримали там і утримували. Відповідно, її пропустили, чоловік з дитиною залишився чекати на вулиці. І чоловік через деякий час побачив, що біля дверей, біля входу лежить його дружина, тому що це було видно з вулиці. Він спитався, хто це зробив, що там сталося, і один працівник Т Ц К так зверхньо сказав, що це зробив він. В результаті чоловік напав на цього представника Т Ц К, почалась бійка, залучились інші представники Т Ц К, і була викликана поліція, їх розтягнули. Пізніше дізналися, що жінка спілкувалася з представниками Т Ц К, вони почали її хамити, не пускати до адвоката, штовхнули, вона впала і скотилася зі сходів, чуть не втратила свідомість, довго лежала. Пізніше вони, коли викинули вже її чоловіка з території Т Ц К, вони її виштовхнули із території, і вона ще впала і вдарилась до асфальту. Причому всьому тут є багато свідків, які готові свідчити і показати свої свідчення на захист цих людей. В обласному полтавському Т Ц К повідомили про те, що події відбувалися взагалі не так. Як відбувалися події за їхньою версією? Вони з чоловіком зайшли і отримало, чоловік отримав тимчасову перепустку, нібито він йшов в якийсь кабінет, щось там собі з'ясувати. Коли він закінчив, він вийшов з території Т Ц К, а жінка чомусь залишилася і не хотіла звідти йти. Почала поводити себе агресивно, в результаті впала зі сходів і ще й прихопила з собою одного військовослужбовця. Відповідно, зараз проводиться службове розслідування. Поліція поводилась не трішки так, як мала би поводитись, тому що вона не хотіла зафіксувати жінку, яка лежала на, ще на асфальті, коли її викинули з території Т Ц К, а сказала, що це здійснять інші представники поліції. Також, коли чоловік просив, щоб усі, щоб взяли відео із відеокамер, щоб було все видно, працівники поліції цього не зробили. Ну і швидше за все цих відео вже немає, тому що, напевно, камери чомусь в той момент були виключені. Ось такі дикі речі відбуваються в полтавському Т Ц К, і не знати, чи тут буде все справедливо. Ось такі, друзі, новини по полтавським Т Ц К.